Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
Пане Андрію, розпочнімо із так званих виборів у Росії, які от відбулися. Країни Євросоюзу розкритикували їх як такі, що проходили з численними обмеженнями, без участі реальної опозиції і проходили також на тимчасово окупованих територіях України. Як ви вважаєте, чи насміляться лідери Заходу не визнати Путіна легітимно обраним? І це було б в плюс чи в мінус Україні? Ми проговорювали вже цю тему з нашим першим гостем, хочемо ще й вашу думку почути.
Дивіться, перш за все, ми повинні чітко пояснити, що ніяких виборів на Росії не було. Були, умовно, вибори Путіна або загалом перепризначення Путіна самим Путіним. Тобто іншого нічого на Росії насправді не відбулось як цей факт. Тому, звичайно, ми повинні констатувати те, що насправді, оскільки виборчого процесу як такого не було, то ці вибори, в принципі, є такими, що не відбулись, нелегітимні. Тобто такі, які відбуваються в будь-якій авторитарній державі, де авторитарний умовний там керівник, диктатор отримує 80, 90 чи там 99% і все. І тут дійсно виникає питання, як буде реагувати Захід? Тому що якщо зараз Захід реагує так, що вибори, які відбулись на окупованих територіях нашої країни, вони є нелегітимні, вони є абсолютно незаконні ні з точки зору міжнародного права, ні з точки зору здорового глузду. Але ми маємо розуміти, що реакція саме на обрання Путіна на самій Росії, вона може бути різною. І, звичайно, в цьому випадку нам би хотілося б, щоб Путіна визнали нелегітимним, щоб Путіна визнали самопроголошеним президентом. До речі, як це зробили з Лукашенком у 2020 році, коли там були вибори, зараз Лукашенка називають самопроголошений президент. От, власне, з Путіним має бути та ж сама ситуація. На жаль, я не зовсім очікую, що так буде. Ми бачимо, що дуже часто Захід не готовий іти на чи то ескалацію, чи то повний розрив із Росією навіть на такому рівні, так? І я поки що не чую таких заяв, щоб саме не визнати вибори взагалі, не визнати президента, так званого президента Росії президентом. Так будуть засудження, умовно кажучи, демократичного процесу цих виборів. Так будуть, скоріш за все, чи є вже засудження виборів на окупованих територіях. Але дійсно дуже важливо, щоб, власне, і Путіна, і його всі призначення, і його владу визнали нелегітимними взагалі. Це є добрим для України, це було б добрим для України, тому що в такому випадку було б зрозуміло, що ми боремося не просто з Росією, а ми боремося з терористичною державою, з нелегітимною державою, з псевдодержавою, з таким собі терористичним утворенням на теренах нашої планети.
Але я ще раз говорю, я не очікую, що насправді так буде. Бо Захід навіть досі є доволі обережний в своїх кроках, і навіть там, будемо казати, економічно, політично, вони ще не до кінця зрозуміли, що Росія має бути не просто там відсунута з наших кордонів, Росія має бути знищена як держава. В іншому випадку ця загроза буде завжди. І навіть там через рік, 2, 3, 5, 10, навіть якщо війна умовно завершиться. Це є велика проблема в тому, що Захід і цивілізований світ не зовсім розуміє того, що справа не в Путіні, а справа в самій існуванні тієї системи, яка є на Росії, і існуванні самої Росії. Тому це є велика проблема. Так само, як, наприклад, визнання Росії терористичною державою. Ми ж досі не бачимо, що Росію визнають терористичною державою, хоча це терористи, це прямі терористи на рівні з Хезболою, з Аль-Каїдою, з іншими терористичними утвореннями. Чим вони відрізняються? Що вони роблять саме не так, ніж інші всесвітньо визнані терористи? Вибачте, на Росії працюють сотні і тисячі іноземних компаній, брендів, магазинів, заводів. Вони досі там є, туди досі є і імпорт, експорт. Вони торгують із багатьма державами Заходу. Чомусь досі немає, наприклад, прямої заборони від того ж самого Європейського Союзу, чи від ключових держав Європейського Союзу, чи від всіх навіть держав Європейського Союзу щодо, наприклад, роботи їхніх компаній на території Росії. Що було б нищівним би ударом би по Росії, але цього теж немає. Тому очікувати, що насправді буде якась така суперреакція на це все не варто. Так будуть заяви, так буде підтримка України, так буде засудження того процесу, який є на Росії, цих псевдовиборів. Ну, але насправді, що це дасть нам, що це дасть Росії? Те, що там є заяви європейських лідерів, ну, Путіну це по цимбалах, тому що він цар у своїй недокраїні, керує в своїй країні і далі продовжує війну. Йому це все, ну, просто байдуже. Тому тільки конкретні економічні, політичні дії, які будуть приводити до того, що Росія як держава буде сипатись, буде знищуватися, те, що ця система влади буде знищуватися, ось без таких дій, на жаль, ми повинні бути свідомими того, що інші дії, на жаль, не призведуть до бажаного результату.
Він також після свого переобрання у коментарі журналістам сказав, що так допустив можливість повномасштабного конфлікту між РФ і НАТО, заявивши, що це могло б призвести до Третьої світової війни. І от я думаю, що все можливо в сучасному світі, так він сказав. А як ви вважаєте, чи наважиться Путін розпочати цю війну відкриту із країнами НАТО, що може спонукати його до цього?
Дивіться, насправді я не є прибічником того, щоб вважати, що Росія розпочне війну саме з НАТО. Ми розуміємо, що насправді Росія сьогодні веде війну з Україною, і вони зав'язли тут в Україні. Тому зрозуміло, що навряд Росія може там, умовно кажучи, воювати на декілька фронтів. От якби, не дай Боже, так сталося, що у 2022 році Росія отримала б величезні успіхи в Україні, тоді, звичайно, можливість ескалації на держави НАТО, принаймні на Балтійські країни, Латвію, Литву, Естонію, можливо, Польщу, можливо, не на країну Європейського Союзу, Молдову, але й на ту ж саму Молдову, тоді, можливо, був би такий варіант. Зараз я думаю, що це просто банально лякалка, і головна задача Путіна, головне завдання Росії сьогодні – це війна з Україною. Україна – це є ідея фікс для них. І поки питання з Україною для рашистів не вирішиться, до того моменту рашисти будуть воювати тут. Чому дуже важливо пояснювати і говорити нашим західним партнерам, що саме тут, в Україні, зараз твориться історія. Історія в тому числі Європи. Тому що лише, по суті, від зараз позиції України залежить те, якою буде потім позиція Європи. Чи в Європі буде мир, чи в Європі буде війна. Але поки в Україні триває війна, ми маємо розуміти, що Європа може, умовно кажучи, відносно спати спокійно. Ну, відносно, тому що можуть бути теракти, можуть бути якісь провокації на кордонах, можуть бути якісь політичні спекуляції, політичні гойдалки в деяких державах, якщо це влаштують рашисти. Ну, але поки що не більше того. Але от якщо ми повертаємося до виборів, то тут ми маємо розуміти, чому, власне, намалювали такий результат. Чому Путін робить такі заяви? Чому, власне, було важливо так провести ці вибори з такою явкою і таким результатом? До речі, я хочу звернути увагу, що це вперше, коли Путіну де-факто намалювали такий результат.
Це найвищий результат.
Тому 87%, хоча до цього малювали скільки там? 76, ну не малювали, більше того, я переконаний, що більшість так і голосувало. Але все ж таки, 76, 73, 75, там по-різному було. Колись було навіть там 60 з чимось. Чому? Тому що це 87% не за Путіна, це 87% за війну з Україною. Це 87%, які мали підтвердити, що Росія буде продовжувати війну в Україні. І це дуже важливо зараз про це говорити і це усвідомлювати. Сам ось цей масив інформаційний, посил інформаційний, ця інформаційна вакханалія, яка відбувалася останнім часом, і вчорашній виступ Путіна, власне, після цієї так званої перемоги, вони свідчать про те, що він говорить: ми будемо далі воювати в Україні, ми далі будемо стояти на своєму, ми далі будемо стояти на окупованих територіях, і ми готові йти далі. Так, ми готові розмовляти з Заходом, домовлятися, але лише на своїх умовах. Тобто на умовах подальшої окупації території України. Все. Це дуже важливо зараз усвідомлювати. І, власне, ми зараз можемо очікувати будь-що. Можна очікувати, в принципі, мобілізації. Чому ж для Путіна так важливі ще були ці відсотки? Тому що це мандат на продовження своїх терористичних дій, на продовження війни, на продовження мобілізації, на продовження так званого протистояння з західним світом, на продовження терору і знищення будь-якої іншої позиції на самій Росії. Все. Тобто це мандат. І мандат цей Путін отримав. Отримав він там на 6 років, чи наскільки там, скільки він там проживе. Може не 6 років, може менше, а може й 6 років. Тобто ми маємо розраховувати, що Путін отримав мандат на 6 років на, по суті, подальшу війну, пряму і гібридну. І далі дійсно, от чому так було важливо дочекатися, умовно кажучи, цих дат? Бо до 15-17 березня Росія дуже часто була така акуратна. От останній місяць вони акуратні були в певних висловлюваннях. Путін не реагував на те, що відбувається там в Білгородській і Курській областях. А чому він не реагував? Щоб не зірвати виборчий процес, щоб продемонструвати, що все у них під контролем, що все нормально. І от вчора він вперше прокоментував, так би мовити, так, це все. Вчора він почав вже коментувати про санітарну зону, про власне, там російські ці корпуси добровольчі, так, визвольні так звані, так. Він почав вже це коментувати, тому що він отримав результат, вибори проведені, і тепер Путін може вже приймати рішення. Він має цей мандат. І далі вже дійсно цікаво буде, тому що далі може бути додаткова мобілізація. Він вже має мандат на це, і, в принципі, ніхто нічого не скаже. Можна вже домобілізувати там 300, 400, 500 тисяч знов рашистів на війну з Україною. Це теж може бути. Можна отримати там мандат на подальші репресії, закручування гайок на самій Росії. До речі, те, що там були так звані опозиційні кандидати, ну такі призначені опозиційні, і те, що перед цим вводили фактично такого собі опозиційного там Надєждіна, який, по суті, провів перепис тих людей, які можуть бути потенційно опозиційними, це ж теж така собі гра. Гра, яка полягала в тому, щоб дізнатися, хто з теперішнього населення України, вибачте, Росії, може активно, умовно кажучи, активно протистояти там, чи активно висловлюватися, чи хто взагалі там в голові в себе є проти Путіна. І це теж ще одна цікава річ, яка стосується цих виборів. Вона полягає в тому, що в Росії буде подальшому цементуватися, ну, така Північна Корея. Можливе заборонення соціальних мереж, там якихось ще додатково, можливий повний контроль над інтернетом, коли, до речі, вони це зараз вже роблять, по суті, готуються до повного контролю інтернету, коли де-факто можна буде там фактично ледве не слідкувати, хто на який сайт зайшов. Це теж вони до цього готуються. І це все дійсно, це загрози в тому числі і для України, тому що Росія ставить собі одну мету. Ставила раніше, ставить зараз і буде ставити. Знищення України. І Медведєв, як би ми там над ним не сміялися, не потішалися над цим путінським клоуном, але по суті він от декілька днів назад висловив таку собі концепцію життя Росії, яка полягає в тому, що України знову ж таки існувати немає. Ми це розуміли до цього, але вони демонструють, що Росія не відмовилась від цього і не відмовиться до того моменту, поки вона, в принципі, буде існувати. І я ще раз повторюю, ці 87% – це 87% за війну і за знищення України. Це, як кажуть, аксіома, яку ми повинні розуміти.
А от ще також напередодні виборів він сказав у своєму виступі, що перед ним стоїть багато завдань. А які насправді це можуть бути завдання, так якщо не говорити окрім цього глобального знищення України і окупація?
Ну, в принципі, я вже почав говорити про ці завдання. Завдання на сьогодні Росії – це вижити в умовах санкцій, тобто нівелювати їхній вплив, що вони, в принципі, роблять. Тобто казати, що, як там говорили, що Росія завалиться скоро, цього не відбулося. Тобто, де-факто налагодити можливість існування Росії в такому вакуумному, закритому циклі. І вони це, в принципі, вже роблять.
Друге питання. Ну, звичайно, Росія зав'язла у війні. І їхнє завдання номер один – це буде розв'язати питання, власне, війни. А розв'язати питання війни вони не можуть його розв'язати ніяк інакше, ніж, по суті, намагатися або йти вперед, або хоча б зберегти ті окуповані території, які є за ними. Це теж Путін собі завдання таке ставить. І це теж є проблема і виклик для нашої країни, тому що і для нього байдуже там скільки сотень тисяч кинути цих мобіків на забій до нас, на нашу територію. Це теж є проблема для нашої країни. Є, звичайно, і інші геополітичні питання. Це, власне, їхня співпраця з іншими державами, з Китаєм, з Північною Кореєю, з Іраном, з Узбекистаном, з тими державами, які потенційно можуть їм допомагати. Це теж питання виживання Росії. І вони будуть тут намагатися пролізти, намагатися також, в тому числі переконати нейтральні держави їх підтримувати. А нейтральні держави – це країни Близького Сходу, давайте не забувати. Це, можливо, країни Африки, це країни Південної Америки, це в тому числі і навіть європейські країни, куди Росія намагається проникнути і пролізти своїми щупальцями. Це намагання уникнути санкцій, знайти лазівки певні, знайти якісь ходи-виходи для того, щоб далі, умовно кажучи, ну, існувати і продовжувати війну з Україною. Але все ж таки, я підкреслюю, завдання номер один для рашистів, так чи інакше, воно є одним. Це, по суті, знищення України, окупація України, просування далі. І недаремно почав Путін говорити про цю санітарну зону. Санітарна зона, ну я все ж таки сподіваюся і не вірю в те, що це може бути, але нам також потрібно готуватися. Ми бачимо, як де-факто Росія сьогодні знищує Сумську область. До речі, це ж те, що відбувається останні дні в Сумській області, це просто жахливо, це катастрофа для тих містечок, для тих сіл, для прикордоння. Це теж завдання Путіна – обезкровити Україну, зробити життя, принаймні там на прикордонні, в дотичних до областях, до лінії фронту, зробити життя там неможливим. І це теж є завдання Путіна, яке є важливим для нього, яке є важливим для нас, яким чином цьому завадити. А завадити ми можемо цьому лише за допомогою співпраці з нашими міжнародними партнерами, які мають нам поставити відповідну кількість снарядів, відповідну кількість ракет, відповідну кількість систем ППО. До прикладу, з цим теж у нас є проблеми, і про це, в принципі, вже всі говорять.
підтримати нас економічно. Питання Путіна також геополітично буде полягати в тому, щоб послабити інформаційно та політично нашу підтримку на Заході, що вони успішно роблять в Сполучених Штатах Америки, що вони роблять в деяких державах Європи, як то Словаччина, як то Угорщина, каламутити воду, ну і дотягувати до президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. А там, можливо, їхня концепція вже й поміняється. Там, можливо, вони вже якби підкоригують свої певні плани відповідно до того, хто переможе і як цей переможець буде будувати вже свою політику. Чи більш ліберально, чи більш радикально у відношенні до самої Росії.
А ви також згадали про підтримку від наших партнерів. Як ви думаєте, чи будуть конкретні дії, конкретна підтримка від Франції, як про це заявляє вже неодноразово останнім часом президент Макрон?
На рахунок Макрона, я думаю, підтримка буде фінансова, буде підтримка в плані надання озброєння. Що стосується розміщення військ французьких на території України, так, це публічно обговорюється, але я поки що на такий варіант не розраховую, принаймні. Як і не розраховую на варіанти розміщення військ інших держав. Принаймні зараз. Ми говоримо про зараз, бо нічого не може бути неможливим. Давайте це теж розуміти. Колись нам казали, що F-16 неможливо, колись танки Абрамси нам теж були неможливі, колись ракети там Атакамс чи Хаймарси також були неможливі, і це все стало, ну, будемо казати, або можливим, або близько до можливого. Тому, звичайно, в майбутньому ми і такої не маємо виключати ситуації, коли дійсно, можливо, буде підтримка від Франції та коаліції певних держав щодо розміщення військ, ну, припустимо, не на лінії фронту, а десь, наприклад, там за 300, 400, 500 кілометрів, може на заході країни, можливо, біля Києва, можливо, біля Одеси, для того, щоб там унеможливити чи гарантувати непросування російських військ, припустимо, далі, якщо це раптом трапиться. Чому ось так от взагалі Європа зараз сполошилася? Ну, я ще так скажу. Макрон насправді, чи позиція Макрона, вона полягає в тому, що він хоче стати умовно таким собі гегемоном в Європі. Це відбувається на тлі того, що Сполучені Штати Америки послаблюють свій вплив через політичну кризу, через те, що Конгрес США не може виділити нам фінансову, ні військову, ні пряму фінансову допомогу, через те, що США де-факто нам зараз, ну так прямо в такій кількості не допомагає.
І тому, звичайно, ще плюс на фоні того, що Трамп може стати президентом, в Європі, звичайно, розгортається політичний такий спектакль, політичний, зараз розкладається пасьянс щодо того, хто ж буде, ну, таким гегемоном. І тут бореться Франція, Німеччина, Велика Британія. Макрон зробив такий крок вперед для того, щоб зробити в майбутньому Францію певним таким політичним гегемоном у разі послаблення впливу Сполучених Штатів Америки. Тому це він, по суті, для Франції набирає бали, а не скоріше там набирає бали для України. Але нам головне скористатися цим. Якщо в нас є можливість скористатися тим, що Франція надала нам авіацію сучасну, чи сучасні системи ППО, чи снаряди, чи інші види зброї, чи навіть цілком можливо в майбутньому відправила принаймні в тил нашої країни якусь навіть невелику кількість військ, чому б ні? Це було б непогано для нашої країни мати певний такий певний кордон, мати таку певну гарантію. І це теж є добре однозначно. Тому тут в цьому випадку ми повинні теж над цим працювати і працювати із іншими державами, які б добре, якби доєднались до такої коаліції. Бо Європа, вона насправді не знає, що буде після виборів в США. Європа не знає, як буде ситуація там складатися з Росією тою ж самою. Раптом Путін оголосить мобілізацію і буде намагатися там просуватися далі. Європа, те, що ми говорили на початку нашої розмови, теж певною мірою до них доходить, що в Європі немає війни саме завдяки тому, що війна йде в Україні. Європа сьогодні може мирно жити, тому що війна йде в Україні, тому що українці кладуть своє життя, українці кладуть своє здоров'я, свою країну, свою інфраструктуру за те, щоб у Європі був мир. А Європа повинна в свою чергу прокинутись нарешті, особливо це стосується деяких держав, які там закривають очі і вважають, що нічого не відбувається, і допомогти Україні зупинити цього ворога, який претендує, звичайно, на свою гегемонію на теренах колишнього Совєтського Союзу. Ось про що ми повинні сьогодні говорити, на чому ми повинні акцентувати і що ми повинні розуміти. Ну і останнє, що скажу, насправді маємо також усвідомити, що наступні декілька місяців, 3, 4, 5, вони будуть важкими. Будуть важкими в тому плані, що в нас немає фінансування від США, Росія невідомо, як зараз себе буде поводити після оцих виборів так званих Путіна, чи вони посилять свій тиск, чи не посилять, чи оголосять мобілізацію, чи не оголосять, чи поновлять там масовані ракетні удари. До речі, ми бачимо, що протягом останнього місяця масованих, саме масованих ракетних ударів не було. Я думаю, що це також зв'язано з тим, що вони трошки відволікалися на свої вибори. І це все говорить про те, що розслаблятися рано. Треба розуміти, що найближчі декілька місяців, а то й до кінця року, буде важко. Росія ще має сили. Росія не слабенька, як там нам багато разів розповідали. Винищувати треба рашистів, винищувати їхні підприємства, їхні там бюджетоутворюючі якісь галузі. І лише це може їх, по суті, зупинити. І, звичайно, світ має також трошки відкрити очі, нарешті, і незважаючи на свої політичні там перипетії, це стосується Сполучених Штатів Америки в першу чергу, все ж таки допомогти Україні, бо, ну, їхні позиції теж від цього постраждають, а наші перш за все.